Мої вітання. Така небезпека чатує на кожного, і наслідки її будуть дуже погані, якщо не вживати відповідних дій. В даному випадку мова піде про зараження рослин борошнистим червецем. В одному із попередніх відео з назвою «Хочеш вирощувати, вмій викидати» я вам показував бегонію вічно квіткову, яка постійно квітує. Те ж саме може бути і на елатіорах, вони дуже часто вражуються борошнистим червецем. І зараз я саме використовую свої не класичні заходи боротьби із даним шкідником, тому що борошнистий червець за період моєї відсутності геть розповсюдився на всі рослини. Подивіться на дану рослину, так само і на сенполію. Рослини знаходилися на різних стелажах, але оцет та інші некласичні засоби поки допомагають. Сьогодні я з вами поділюсь моїми рецептами. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. У моїх руках не уражена лаванда. Бачите, вона соковита, вкорінена добре. Як її вкорінювати, я ділився з вами у відео, як швидко розмножити лаванду, надійний та простий метод. Можете використовувати особливо зараз під час обрізки. Багато дуже рослин постраждали за місяць моєї відсутності. І запам'ятайте цю лаванду, яка гарно виглядає. І ось дані кущі лаванди 2, з яких я мав би брати живці, але вони уражені борошнистим червецем. І так, переходимо безпосередньо до даного шкідника. Борошнистий червець розмножується миттєво. Є бродяжки. Як виглядають бродяжки? А подивіться моє відео з назвою «Хочеш вирощувати, вмій викидати». На початкових етапах, нагадаю, хто не бачив попереднє відео, ураження виглядає, наче ось такі, як білі штучки, схожі чи то на вату, чи то просто на такий наліт. Але цей наліт означає, що борошнистий червець працює 24/7, дуже наполегливо, мені би повчитися в нього так працювати, то він утворює колонії, які будуть надалі розростатися. Апогеєм, а уже дуже запущеної стадії, після того, як я прочистив дану сурфінію, маточник, ось буде такий результат. Цілі Колонії мегаполіси борошнистого червеця разом з бродяжками, з усім горщики піддон я вимив з оцтом. Він допомагає від борошнистого червеця. Стелаж теж, а саму рослину я буду обробляти не традиційним способом. Що в нього входить? В нього входить, перш за все, фунгіцид, тому що борошнистий червець не виносить фунгіцидів, який я саме буду використовувати. Лише скажу, що для сурфіній та пасльонових підходить топаз, для інших драцен інші. Це відео я буду робити повне для спонсорів, тому що залежно від виду рослин, вам краще використовувати різні фунгіциди. Тому перший препарат – це топаз, який, в принципі, упередить те, що борошнистий червець буде запускати процес бактеріозів, грибкових уражень. Спершу грибкові ураження з'являються, борошнисті роси та інші, а потім у рослини вже з'являється фузаріозне ув'ядання. Врятувати її неможливо. Періодичність обробок у баковій суміші щонайменше 3. Якщо є питання стосовно концентрацій та інших, що входить до бакової суміші, пишіть у коментарі, бо якщо я все буду розповідати, як у відео для спонсорів, буде багато питань. Або замовляйте як індивідуальні консультації, якщо є у вас предметні питання, пишіть у Інстаграм. Друге, що я зробив разом із чисткою даного стелажа. Як ви бачите, стелаж протертий. Протертий він не просто розчином, а розчином із оцтом. А для того, аби протерти стелаж розчином з оцтом, ви робите таку саму концентрацію, як ви, наприклад, миєте підлогу. І в якості експерименту на даній хризантемі карликовій теж було ураження борошнистим червецем і кліщем також. Ось є наслідки на листках. Я її ще не чистив, там є бутони старі. Про це буде окреме відео про розмноження даної хризантеми після того, як ми її остаточно вилікуємо. І в якості додаткової обробки була обробка оцтом, тобто розчином, в який увійшов звичайний оцет. А які концентрації я вам буду готовий назвати після того, як я спробую на інших рослинах використати той же самий розчин, тому що у хризантеми однієї щільності листки, у бегонії інші, які теж були уражені, в них я буду робити контрольний огляд і чистку, поки я їх не чіпав.
після моєї відсутності, аби не рознести даних шкідників взагалі геть всюди, особливо на колеуси. На колеусах взагалі дуже складно. І третій компонент після оцту я використовую пролив актарою 1,4 грами для борошнистого червеця на 5 літрів води для трав'янистих рослин, а для великих рослин на 2,5 літри води. Таким чином, сік на певний час, на 4-6 місяців, стане отруйним для борошнистого червеця, але на подальше покоління це не завжди впливає, тому що бродяжки дуже часто мігрують на інші рослини, вони переміщуються дуже охоче, і такої концентрації актари на всіх може не вистачити. Тому потрібна ізоляція рослин. І, як бачите, усі рослини, які я пролив актарою, я перемістив взагалі на інші робочі зони, а тут у мене лишаються рослини під загрозою. Тому підсумуємо. Перше, це, звісно, чистка рослин. Це я вам ще розповідав у попередньому відео, нагадую для тих, хто його не бачив. Усі уражені ділянки рослин маємо максимально прибрати. Я прибрав усі листки. Далі йде обробка поверхонь оцтом, тому що бродяжки переміщуються дуже охоче по всіх робочих поверхонь, ховаються на внутрішніх частинах ваших робочих зон. Обов'язкове миття піддонів з оцтом. Далі, щонайменша обробка актарою в тих концентраціях, які я вам назвав, можете додатково обробляти рослини по листу. Обробка фунгіцидом, топазом у даному випадку, оскільки мова йде про пасльонові, так само для сенполії, те ж саме щодо інших рослин, лишайте коментарі. І чекаємо експериментальний спосіб щодо використання з оцтом робочого розчину. На прикладі хризантеми це вже спрацювало. Якщо маєте питання або у вас є власний цікавий досвід з тим, як ви перемогли борошнистого червеця, будь ласка, діліться у коментарях. Буду радий вашому досвіду, і мої підписники теж будуть вам дуже вдячні. Так само, як і здорові рослини. Всім гарного дня і до нових зустрічей у нових відео.